День української державності – свято тисячолітнього спадку країни у самому центрі Європи. Під час війни такі дати як ніколи варто і пам'ятати, і відзначати. В Одесі волонтери організували для дітей військовослужбовців бригад Сил оборони Півдня та вимушених переселенців екскурсію до меморіалу героїчної оборони міста. Спочатку малеча та підлітки познайомилися з військовою технікою часів Другої світової війни, а потім мали змогу поспілкуватися із захисниками України, які боронять нашу державу і державність вже сьогодні.
А такі заходи корисні для дітей мого віку та молодше, тому що вони розвивають бачення, як захищалася наша держава, наше місто. Я вірю в перемогу, ну, тому що ми усі з'єднані, ми йдемо до неї разом. Все буде Україна, ми переможемо, іншого варіанту немає.
Саме цікаве мені було про підвідний корабль. Він такий великий і показали, які виглядять ракети.
90 букетів для покладання до пам'ятника прикордонникам надали також волонтери. Євген – підприємець, власник магазину квітів. Як і більшість українців, допомагає захисникам з лютого 22-го року.
Діти – це наше майбутнє. І ми всі розуміємо, що від того, якими вони виростуть людьми, як вони будуть виховуватися, залежить у тому числі і майбутнє і нас самих, і нашої країни в цілому.
Завдяки співпраці волонтерів з територіальним центром комплектування Київського району було визначено, яка саме допомога необхідна нашим захисникам на фронті сьогодні. Тож в кінці заходу благодійники передали представникам однієї з одеських бригад тепловізор та засоби зв'язку. Примітно, що посильну допомогу благодійники надають від лютого 2022 року. Дитячо-юнацька спортивна школа проводить турніри, де збирають кошти на дрони. Підприємці та просто небайдужі одесити систематично підтримують такі збори, всі разом наближаючи перемогу.